Сина, Сину Божий, що слава Отцю і Сину і Святому, непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був Христе Боже.
Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу воссилаємо.
Слава тобі, Господи, слава тобі. Отче наш, нехай прийде царство Твоє, Отче наш, нехай буде воля Твоя, Отче наш.
Пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царство своє. Нехай не в суд, не в осуд буде мені причастя це, а на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа Антоніна.
Антоніна.
Насліддя Твоє повноту церкви Твоє збережи. Освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх божественною Твоєю силою і не залиши нас, що надіємось на Тебе.
Христос є істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського Златоустого, покров Пресвятої Богородиці, що є храм цей, преображення Господнє, що сьогодні день творимо. Час гинуть наші хлопці, завдяки яким ми маємо можливість тут стояти і молитися, щоб наступне дванадесяте свято ми визначали вже із перемогою. Так хочеться, дуже хочеться.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа.
Благословенне ім'я Господнє віднині і до віку.
Тройця з'явилася, бо Ісус Христос був і Господь Бог Отець говорив із неба: це є Син мій, в ньому моє благовоління, Його слухайте.
Алілуя, слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
З неба пошли благодать життєдавче і воду цю освяти.
Світ благавче спаси,
Благословляється, освячується плоди ці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щоб ви своїм солдатам, своїм військом вернулися додому з перемогою і швидкою перемогою. Спаси Господи.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Мати яку для нас Господь зберіг, і буду цю землю святу шанувати, яку для нас Господь зберіг.